Маєткові графа Чесновського. От там за ставочком графський парк. Там вже хати видніється, Боложівка, село. А от тут теж був хутір, тільки він закинутий. Тут один хутір, там далі знов хутір був. Багато хуторів колись було. Найбільше населення було в Боложівці за польського перепису 1936 року, було до 1600 людей було в Польщі. Коли була Боложівка до Польщі. Це був самий пік. А зараз не знаю, чи є 700 людей. Може, є 700, більш немає. Но село довго, 7 кілометрів села. Воно таке розкидане, хуторів багато було. Отак люди як купували поле, так на своєму полі і ставили хату, хазяйство своє, господарку. А отут, де тако, де дерева, то вишні, то колись хутір був, хата стояла. Ото внизу город був. Видно, як була там хата, видно, це поле було цього господара. Так тут біля Боложівки тягнуться такі лісочки. Піде дощ, будуть маслюки. Підемо за маслюками. Ну зараз спека, сухо, то грибів немає ніяких. А там хутір був. А отут на городі тютюн вирощували колись. Тютюн, тут шопа там була на горбочку. Сушили тютюн. Це в 70-ті, 80-ті роки. А тут такі лісочки. Село Боложівка. А тут зараз росте малина, а колись тут тютюн ріс. Тютюн садили. Боложівка. Ставочок, за ставочком парк графа Чесновського. Там і маєток є також. В якому раніше то школа була, то потім була швейна була. А так добігає до кінця моя така прогулянка старим кордоном.